Всім привіт знову. Так, перероблюю свою роботу. Купив, коротше, сітку, щоб було не так спекотно. Але, <clears throat> як виявилось, воно від спеки захищає, але від дощу не захищає. Тому купив тепер брезент. І тепер брезент. Що у нас тут? Отак от зараз натягую брезент. Розмір 4 на 5. І треба йому кут нахила, тобто 30%, щоб водичка не трималась на самому брезенті. Тому, якщо хтось хоче робити навіс, ось ця штука від дощу не спасає, і вона лише трошки затіняє, але ще робить парить доволі сильно. Бо нагрівається, бо темно. Тому не рекомендую використовувати, якщо там, разве що там над овочами, там десь, де вам треба. А так, тільки такий тент, брезент, щоб він не промокав. Так от. Це не рекомендую, якщо ви собираєтесь тут щось робити під ним. Отаке. Можна там, де типу прохідна зона, трошки щоб і все. Ось така штука. Ось так от піднатягнули. Зараз ще приберемо цю зелену. І буде ось такий от навісик, захист від сонця. Да, він, здається, світленький, але він не нагрівається, тобто буде комфортна зона відпочинку. Ось такий парус тіньовий 4 на 5. Тому цікаво. Рекомендую, непогано. Така з першого погляду зроблена. Брезентик такий, подивимося, як він буде служити.